І ті, хто ліси захищає і намагається їх розширювати. Але в нинішній ситуації, на жаль, реформа земельна економічна в сільському господарстві випередила реформу екологічну з консервації. Отже, які мої пропозиції? Я вважаю, що потрібно внести певні зміни в законодавство України та дозволити зміну цільового призначення земельної ділянки сільськогосподарського призначення на призначення природоохорони, тобто на консервацію. Через залуження або залісення відповідно до кліматично-природної зони. І відповідно потрібно скасувати санкції, наприклад, штрафні, якщо ця ділянка, якщо власник паю вирішить її законсервувати. Друге питання – це звільнити власника паю від сплати податку на землю, якщо він погоджується її законсервувати. Що це дає? Це дає законодавча підтримка консервації, окрім екологічного ефекту, є юридичною перестраховкою від масової скупки земель окремими особами, адже це дозволить власнику паю не думати про те, що з ним робити, коли утримувати землю дорого, а обробляти, наприклад, нічим. Інший аспект, інша пропозиція. Зараз міністр агрополітики озвучив цифру, що 2 мільйони гектарів паїв фактично не мають власників, бо спадок цей юридично не визначений, спадкоємці не звернулись. Тобто можна ці 2 мільйони гектарів фактично перевести в державну власність, як на мене, і використати їх в тому числі і для залісення, і для залуження. Хоча, звичайно, це не ті цифри еродованих земель, які наводить, наприклад, академік Сайко, але все ж таки це щось. Крім цього, ну це вже дуже важке політичне, можна сказати, питання, це надати державі можливість, надати право купівлі землі тільки державі. Тобто держава може поповнити свій земельний фонд, скуповуючи паї, а потім надавати ці землі під лісорозведення, під залуження або під розширення в перспективі ПЗФ, якщо коли ці території вже природні нейтралізуються. Ще один момент. <clears throat> Як на мене, цей конфлікт між захисниками степу та Держлісагентством, він частково пов'язаний з економічними питаннями. Я розумію прекрасно, що є робочі місця у людей, які у лісгоспів, які розташовані в степовій зоні або лісостеповій. Але з іншого боку, знову ж таки, повертаючись, я сам аграрник, повертаючись до ідеї академіка Сайка, можна сказати, що можна було б надати можливість лісгоспам, які розташовані в степовій та лісостеповій зоні, надати право юридичне та можливість фактичну робити консервацію через залуження. Тобто фактично створити не просто лісгоспи, а лісостеп-госпи, які б в залежності від того, що краще в тому чи іншому місці зробити, залісити чи залужити, використовували б саме такий принцип і відповідно до екологічного та природно-кліматичного зонування.
У нас така ситуація складається в державі, що через те, ну, колись я, здається, Олексій наводив приклад, коли на Київщині один фермер вирішив заліснити частину свого паю, бо вона розташовувалась в заболоченій місцевості. І його, що було? Його було оштрафовано за нецільове використання. У нас фактично ми маємо ситуацію, коли законодавчо закріплено примушення власників до інтенсивної експлуатації ріллі, оскільки консервація власних ділянок розглядається як нецільове використання земель. Таким чином, для того, щоб змінити цю ситуацію, нам виходити потрібно все ж таки на більш високий законодавчий рівень і робити пропозиції до Верховної Ради України. Отакі мої основні постанови. Дякую за увагу.
Дякую. Питання до доповідача.
Отлично изложено, спасибо.
Дякуємо.